Вітаю вас, діти, на занятті з математики. Розгляньте, будь ласка, уважно картинку та скажіть, яка пора року на ній зображена? Вірно, весна. А чому ви так вирішили? А скільки дерев ви бачите перед собою? Давайте спробуємо їх порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки дерев? 5. А скільки пташок? Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. То скільки пташок? Вірно, 4. А чого більше? Дерев чи пташок? Молодці! Звичайно, що дерев. А наскільки? Так, вірно, дерев на одне більше. А зараз пропоную вам пограти у гру «Зозуля». Це одна з пташок, які сиділи на дереві. Як вона кує? Ку-ку. Вам необхідно стільки разів прокувати, яку цифру вона покаже. Давайте спробуємо разом. Ку-ку, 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 ку-ку. Молодці. Далі. Ку-ку, ку-ку. Вірно. Наступна цифра. Ку-ку, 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 ку-ку. Які ви вправні. Ще цифра. Ку-ку. Наступна цифра. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Молодці. А тепер, діти, я пропоную вам підгодувати пташок. Що, звичайно, вони їдять? Вірно, крихти, насіння або зернятко. Тож нам необхідно кожній пташці покласти по 5 насіннячок або зернят. Давайте порахуємо насіння для першої пташки. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А тепер зернятка для другої пташки. 1, 2, 3, 4, 5. То по скільки ми поклали зерняток і насіння? Вірно, по 5. А тепер, діти, розгляньте уважно пташок та скажіть, які пташки стоять попереду годівнички? Вірно, горобчик та голуб. А яка пташка сховалась позаду неї?
Так, сорока. Діти, то кому ми сьогодні з вами допомагали? Кого підгодовували? Вірно, пташок. Ви молодці. Я дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!